У час, коли ми маємо безмежний доступ до знань, ми тупішаємо. Алгоритми, соцмережі, медіа вирішують, що ми бачимо, в що віримо і навіть що відчуваємо. Світ перетворив мислення на якусь непопулярну опцію, а ми називаємо це вільною думкою. Іронія в тому, що поки ми сміємося з тих, хто вірить у пласку землю, середній рівень I Q людства реально та стрімко падає. Дурість стає новою нормою, ще й непогано монетизується. Мене звати Аня, я професійна журналістка, і сьогодні розберемо, чому помирає критичне мислення. Чи справді люди тупішають, як це впливає взагалі на наше життя і, найголовніше, дам практичні поради, як розвинути критичне мислення, щоб урятувати власний мозок. Поїхали! Чи справді ми тупішаємо? Як би грубо це не звучало, але, на жаль, так, ми реально тупішаємо. І це не просто якесь суб'єктивне відчуття, що всі навколо дурні, а ти розумний. Це тенденція, яку фіксують науковці вже понад два десятиліття. У двадцятому столітті показники інтелекту людства, вони стрімко зростали. Психологи називали це ефектом Флінна. Як це відбувалося? Це коли кожне покоління трохи розумніше попереднього. І, здається, тут все логічно, адже освіта ставала доступнішою, харчування ставало кращим, не знаю, середовище, суспільство ставало більш таким інтелектуально насиченим. І так, фіксувалося зростання інтелекту. Але чомусь після двохтисячних років все це змінилося. Дослідження у Норвегії, Данії, Фінляндії, США, вони почали показувати, що середній I Q почав знижатися на нуль два нуль три бала щороку. Але варто відзначити, що науковці ще досі сперечаються про те, чи це тупість все ж таки людей, чи все ж таки це більш про те, як взагалі змінився сам спосіб мислення. Адже наш мозок, він адаптується до середовища. Якщо колись він тренувався розуміти складні якісь процеси, тексти, адаптовуватися до інформації, вибудовувати якісь логічні зв'язки, вирішувати математичні проблеми та задачі, то сьогодні світ вимагає від нашого мозку зовсім іншого швидкого рішення, якоїсь миттєвої реакції, мультизадачності. Тобто ми взагалі живемо у світі ось цього надлишку.
Тобто ми споживаємо і бачимо потік інформації наскільки великим, настільки людина в дев'ятнадцятому столітті не могла побачити за все своє життя. А ми це можемо побачити за один день. І цей потік, він не робить нас розумнішими, адже мозок просто в якийсь момент він, ну, не встигає переробити всю е, ту інформацію, яку він отримав. Так виникає феномен кліпового мислення. Це коли увага розривається між десятками коротких якихось стимулів, а довгі тексти чи складні якісь аргументи, вони викликають втому. Згадайте себе, коли ви починаєте дивитися якийсь фільм чи читати книгу, і рука автоматично тягнеться поскролити у телефоні, бо наче не вистачає ось цієї концентрації, щоб прочитати чи туди подивитися від початку до самого кінця. І освіта, на жаль, також змінилася. Замість того зараз, щоб мислити, навчати людей мислити і навчати реальним навичкам, зараз освіта навчає виконувати, скажімо так, якісь короткі завдання. Школярі, вони все частіше не шукають логіку процесу, вони шукають правильну відповідь у варіантах відповіді. І це поступово формує такий новий тип інтелекту поверхневий, коли людина може знайти інформацію будь-де, коли людина може обрати правильну відповідь із чотирьох варіантів, але вона не може пояснити детально, або вона губиться в сенсах, або навіть банально не може відрізнити, чи ця інформація, яку він знайшов в Гуглі, в тому самому, вона правдива, чи все ж таки це якась вигадка. Тобто парадокс сучасності в тому, що ми маємо найширший доступ до знань та історії. Уявіть собі, якби людина в дев'ятнадцятому столітті мала Google, що б це взагалі могло бути. Але ми чомусь користуємося ним взагалі дуже поверхно. Тому питання не в тому, чи ми тупішаємо і взагалі, чи це дійсно так, а в тому, що саме ми втрачаємо. Тому що сказати, що ми втрачаємо здатність думати або що ми тупішаємо, я думаю, що це не буде зовсім коректно, адже все ж таки у нас, у людей природою закладено мислення як основна така функція. Але ми втрачаємо навичку критичного мислення. Критичне мислення – це не про критикувати всіх і кожного, це вміння бачити різницю між тим, що здається правдою, і тим, що нею є. Це вміння задавати логічні питання і шукати на них правдиві відповіді.
Якщо на таких реальних простих прикладах, то, наприклад, у Ірані під час пандемії ковіду сотні людей загинули не від самого ковіду, а від того, що повірили пораді щодо того, що потрібно пити спирт, аби убити вірус. У Європі тисячі людей втрачають там гроші на якихось фейкових криптопроєктах або якісь підроблені навіть відео із експертів із за кордону, яким всі вірять і вкладають свої гроші туди. А в Україні часто дуже шахраї телефонують від банку, і скільки людей стає жертвою шахраїв. Не від того, що вони тупі, а в тому, того, що вони не мають навички критичного мислення. І якщо ви зараз подумали, що це не про мене, я не буду пити спирт, щоб лікуватися, чи я не вірю, не стану ніколи жертвою шахраїв, і я абсолютно не такий, ось ось саме в цьому насправді перша є пастка, бо критичне мислення – це, скажімо так, не про крайнощі, це про не, не, не лише про те, щоб вірити у пласку землю, чи лікуватися спиртом, чи вірити шахраям. Це про дрібниці, які ми іноді з вами навіть можемо не помічати. Наприклад, коли ми купуємо якийсь черговий курс а, від псевдоексперта, або е, детокс-сік, е, якісь чи чергові БАДи, бо ми побачили рекламу про неймовірні результати та очищення організму. Це коли ми ділимося на сторінці новиною якоюсь, навіть її не перевіривши, просто тому що заголовок такий у нас був кричущий і дуже нам сподобався. Коли ми дивимося передбачення астрологів, які кажуть про зміни України і коли закінчиться війна, і ми починаємо думати, а може щось в цьому таке і є. Тобто, коли ми бачимо навіть фотографії чи новини з війни, і ми не питаємо себе, а чи не створене це фото, наприклад, штучним інтелектом. І найголовніше, критичне мислення – це не просто про корисну навичку. У двадцять першому столітті критичне мислення – це взагалі базова форма якогось самозахисту. Тому, коли у суспільстві, коли людини зникає критичне мислення, це досить небезпечно. Це не просто про те, що ми стаємо там тупішими чи починаємо вірити у все те, що говорять. Це про те, що критичне мислення, воно, зникнення критичного мислення приводить до такого хаосу. І це не перебільшення, це не лише про те, як під час, знову ж таки, того ж самого ковіду люди гинули не лише від вірусу, а від якогось самолікування і довіри до фейків, бо хтось сказав, там, я не знаю, про очищення організму содою. Тупість, так, вона може буквально вбити. Але якщо говорити з іншого боку, то найчастіше тупість, вона все ж таки просто повільно руйнує суспільство. У політиці це виглядає як популізм, коли виборці голосують за якусь ідею одну або за харизматичне обличчя з обіцянкою простих рішень, бо ніхто не хоче сидіти і аналізувати там ту програму, що дійсно буде, дивитися про якесь минуле політика, а, а дійсно починають вірити, що зробимо завтра майбутнє кращим, і просто приходять і віддають голос за когось, хто дійсно не вартий того голосу. У соцмережах це перетворюється на культ емоцій. Важливо не що ти кажеш, а як ти це подаєш. Потрібно плакати, там, не знаю, шукати цілий сторітелінг для того, щоб подати ту чи іншу новину, щоб продати себе, продати цей курс.
Я витягаю сто зі ста себе, роботу, подорожі, дім. Щоб знов почуть, це якось странно, це все занадто інстаграмно. Про мене кажуть: тьолочка, зі мною всім все ясно, тільки не ясно, як можна зранку встать о шостій і дихать, втягувать, тримать, сидить, знімать і пресувать, і не спізнитись на роботу.
У повсякденному житті це взагалі це всі оці нескінченні чудо-методи, якісь енергетична вода, детокс-чаї, курси, як дихати маткою. Ми не шукаємо докази, ми шукаємо надію. І головне, що дурість сьогодні стає дійсно вигідною. Вигідною абсолютно всім. І це не лише про те, що на ній заробляють якісь експерти, які продають вам черговий курс, але це і про політиків, про світ, адже дурними людьми, які вірять в абсолютно все, їм дуже легко управляти, і вони стають дійсно потім дуже гарною мішенню для якихось нових маніпуляцій. Хороша новина в тому, що критичне мислення, що мозок, як і м'яз, його можна тренувати. Тому ділюсь із вами конкретними порадами, дієвими про те, як розвинути критичне мислення вже зараз. Це абсолютно нескладно і абсолютно реально. Порада перша. Сповільнюйтеся. Звучить досить банально, але насправді критичне мислення, воно починається з паузи.
Коли щось у вас викликає якусь сильну емоцію, не знаю, гнів, захоплення, страх, зазвичай, в принципі, негативні емоції, не варто реагувати абсолютно одразу. Емоція – це зазвичай найбільший тригер. Тому, якщо є якась емоція, скоріш за все, хочуть, щоб ви повірили, щоб ви повелися, щоб ви купили щось абсолютно без зайвих думок. Тому ми завжди сповільнюємося, робимо паузу перед будь-чим, перед покупкою, перед тим, як поширити якусь новину в Інстаграмі. Ми зупиняємося і думаємо, що я зараз відчуваю, що взагалі зараз відбувається і хто виграє від того, що я зроблю ту чи іншу дію. Друга порада – перевіряйте джерела. Не кожна сторінка з новиною – це журналістика. Не кожен канал в Телеграмі є офіційним. Зазвичай, от, наприклад, у нас, журналістів, є просте правило. Якщо ми отримуємо якусь новину, нам потрібно перевірити два незалежні підтвердження. У описі під цим відео залишаю ресурси, де можна перевіряти новину ту чи іншу, де взагалі можна перевірити, чи це факт, чи це якась вигадка. Третє – ставте запитання. Критично мислити – це означає не знати більше, а більше сумніватися, а також ставити розумні запитання. Тому кожного разу питайте себе, наприклад, хто це каже, яку е, емоцію це у вас викликає, звідки, наприклад, людина знає про ту чи іншу подію. Що буде, якщо це неправда, кому це вигідно, кому вигідна взагалі ця новина. Навіть зараз, бачачи в трецах, як люди обговорюють, які закиди відбуваються там від якихось проплачених сторінок чи якихось ботів, які, яких, мета яких просто налаштувати один проти одного українців. Тому ставте прості запитання, саме вони запускають критичне мислення, і дуже важливо це не про бути е, занудним, а про те, що краще задати собі декілька запитань, чим потім бути жертвою якихось маніпуляцій. Четверте, тренуйте аналітику. Не ковтайте всю інформацію, яку вам дають, а, скажімо так, пережовуйте її. Якщо ви читаєте статтю, чи дивитесь фільм, чи читаєте книгу, спробуйте собі в голові сформулювати таку, скажімо, головну тезу цього всього, якісь аргументи, і дуже класно, якщо ви також можете навести якісь контраргументи до своєї ж думки. Якщо е, вам це дуже класно вдається, то є також додаткові вправи про те, як можна розвинути критичне мислення у звичайних взагалі побутових якихось питаннях. Це також я залишаю в описі під цим відео. І останнє, виходьте з інформаційної бульбашки. Ми живемо в том, в той час, коли алгоритми, вони показують нам лише те, з чим ми вже погоджувалися. Тому е, час від часу свідомо читайте, дивіться тих, хто думає інакше, але не російських блогерів, але просто декілька позицій, навіть знайомих. Заводьте якісь аргументи, наводьте контраргументи. Завжди оця відкрита дискусія – це те, де народжується істина, це там, де ви розвиваєте своє критичне мислення. Тому не зациклюйтесь на своїй інформаційній якійсь бульбашці, не сидіть там, а виходьте трошки у світ. Так, це може дратувати, але це також розвиває мозок. І, звісно, більше читайте. Критичне мислення – це е, навичка, це звичка, вона не розвивається за один день і є багато книг, які дійсно допомагають розвинути критичне мислення. Якщо обирати найкращу книгу про критичне мислення і з чого взагалі варто почати, то я б рекомендувала «Думай повільно, вирішуй швидко» Деніела Канемана. Це взагалі книжка, яка показує, як наш мозок насправді приймає рішення, чому ми часто впевнені у власній правоті, навіть коли абсолютно помиляємося. Це е, після цієї книжки ви почнете ловити себе на думці, е, що емоції іноді підсовують вам якісь готові висновки. Якщо хочеться продовження, якщо ви, наприклад, цю книжку вже читали, то а, є інші книги, я їх а, всі назви залишу а, в описі під цим відео. Ці книжки дійсно а, класно показують і розповідають не тільки про те, як бачити цей світ ширше, не тільки розширюють наше сприйняття, а розказують про те, як наш мозок іноді створює ілюзії раціональності. Тобто це все залишаю в описі під цим відео, обов'язково беріть собі на замітку. І, як казав Шерлок, думайте, це тепер сексуально.
Мені нудно, думайте. Це сексуально.
Адже критичне мислення – це точно не про занудство, це про свободу мати власну думку. Навіть коли всі навколо думають абсолютно інакше. А тепер запитання до вас. Напишіть, Що взагалі було останнім із того, в що ви повірили, коли ви використовували критичне мислення, а можливо, ви розпізнаєте якось чужі маніпуляції. Діліться своєю думкою про критичне мислення, для чого воно особисто вам і чи використовуєте ви його у своєму житті. Діліться своєю думкою в коментарях. І якщо це відео було корисним, буду вдячна за ваші вподобайки, за підписку на цей канал і побачимося з вами в наступних випусках.